А перед початком цього відео я хочу порекомендувати цікавий канал Рост Арт Лего. Він знімає на військову тематику, також в нього є відеоурок, як зробити лего анімацію. Тому переходьте і підписуйтесь на канал, підтримуємо українськомовний контент.
Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на китайський лего набір. Техніка. Ось такий. Він також є інерційний. Тобто ви назад його так робите, і він сам йде. От, продемонструю. Тут є наклейки, як ви бачите. Поліс і от якісь. Такі наклейки. Коли бачите, падає. Така поліцейська машина, коротше. Ось. Ззаді отак. Спойлер має. І, ну, це така, як сказати, є кермо, яке рухається навіть, можу вам показати. Так. Покажу вам добре. <laughs> Ось такий набір, ну, як сказати, ну, крутий. Тому що я там не знаю, скільки тут. Ось. Але в мене він ще є давніше, тому, ну, тільки зараз покажу. Ось такі є, які вони просто згинаються, ці лінії. Тут деталі тут небагато, але складати трохи тяжко. Ось я сам трохи тяжко складав, це взагалі дивно. Ось таке знизу. Ну, коротше, нічого такого не помітно. Лего техніка. Дивіться, можна сказати плюси. Ну, плюс, що сказати? Вона от-от інерційна. Один плюс. Другий плюс. <laughs> Ну, я не знаю, кермо є. Рухається кермо. Це що круто, кермо рухається. Так, ще що? Ну так, з плюсів я не знаю, з мінусів. Сам не знаю. <laughs> Серйозно. Що? Мінусів тут нема що казати. Коротше, класний набір, можете, якщо побачите, придбати собі. Він реально крутий. От можна подарунок, наприклад, зробити. Як на мене, він супер равий.
То можна придбати собі такий набір. Бувайте!